Леммі їде на Bloodstock, Six Feet Under повертаються, а затяті друзі України продовжують робити свою справу. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Within Temptation скликають українських фанатів. Цю неділю, і я прекрасно розумію, що, скоріш за все, на той час, коли ви дивитесь цей дайджест, це значить, що ви вже не встигнете на це дійство.
Ну то що, то нічого, то таке от якесь таке.
Проте все одно гурт Within Temptation буде записувати кліп разом із українськими фанатами в Києві. Насправді для зйомок гурту було потрібно буквально декілька десятків людей. Проте після декількох перепостів мені здається, що ми трошечки зламали інтернет. І на сторінку Within Temptation полилися просто сотні запитів від українських фанатів про те, що вони залюбки приймуть участь у записі цього кліпу. Тож з нетерпінням чекаємо побачити, що ж такого вийде в цього гурту. Ну а так я просто хочу вам нагадати, що Within Temptation це є одним із тих гуртів, які не просто не втомлюються, а ще й постійно продовжує нарощувати свою підтримку нашій країні. Вже більше 2 років Шерон постійно виходить на всі концерти із українським прапором, а тим фанатам, які втомилися від цього, вона відверто каже, що їм доведеться почекати, тому що є речі важливіші за їхні рейтинги.
До речі, це дуже сексі.
Сексі.
За що ми, звичайно, що всі неймовірно вдячні і Шерон, і менеджменту гурту, та і загалом цілій команді Within Temptation. Ну а ще, якщо ви не знаєте, то в них вже дуже і дуже скоро вийде спільна пісня разом із Алексом Ярмаком, про яку я поки що не буду нічого розповідати, тому що офіційно вона вийде тільки 5 квітня. Але все ж таки погодьтесь, це крутезна подія, яка допоможе нам продовжувати розвивати нашу андерграундну металеву сцену. Ну а що, друзі, хотів би вам нагадати, що гурт Within Temptation разом із десятками інших гуртів, які варто слухати, ви можете вже зараз прослухати на нашому новому офіційному плейлісті від Metal Pilgrim, який називається Metal 365, який ми започаткували всього лише тиждень тому, проте на якому ми вручну відбираємо найкращі нові метал-пісні. Правила є дуже прості. Пісня має бути не старшою за один рік, не більше двох пісень від одного колективу і загалом не більше ніж 50 пісень в плейлісті. Тож, друзі, підписуйтесь на нього прямо зараз. Він вже є доступний на платформах Spotify, Apple Music, YouTube Music і від сьогодні також на Deezer. Всі лінки, звичайно, що будуть в описі до цього відео. Давайте слухати музику, яку варто слухати.
Лемі їде на Bloodstock. Bloodstock оголосив, що відтепер пам'ять Ієна Лемі Кілмістера із Motorhead буде вшановуватись щороку на кожному їхньому фестивалі. За домовленістю із керівництвом Motorhead і всіма відповідними органами, частина праху Лемі буде розміщена на Бладстоку в унікальній урні, спеціально для якої фестиваль також замовить бюст Лемі. Шанувальники зможуть переглянути інсталяцію та віддати належне легенді. А по завершенню дійства інсталяцію перенесуть в Ноттінгемський район Рок-Сіті. Проте вона, звичайно, що щороку буде повертатися на Бладсток. І меморіал буде, хоч і головною, але лише частиною оформлення фестивалю. Цього року до галереї Bloodstock війде багато пам'ятних речей, елементів одягу, а також буде копія гримерки Лемі. На сцену величатиме легендарний бомбер, а також обіцяє, що різні гурти віддадуть належне Motorhead у своїх сетах. Ну а розпочне фестиваль знаменита сирена від Motorhead. Ну а почесним запрошеним гостем на фестивалі буде ніхто інший, як багаторічний гітарист Motorhead Філ Кемпбелл. І це, звичайно ж, всього лише маленька частинка від того, що буде відбуватися цьогоріч на Бладстоці. І просто нагадаю вам, що ще 2 роки тому Motorhead встановили величезну статую Лемі на фестивалі Hellfest. А попереднього року дуже схожу ситуацію до того, що відбувається цього року на Бладстоці, Мікі Ді і Філ Кемпбелл влаштували на Wacken Open Air, де так само відкрили музей Лемі, і кожен поціновувач року та металу, звичайно, що може прийти туди і віддати данину легенді. Тож так, я особисто як давній фанат Motorhead і як людина, якій пощастило побачити цей гурт в багатьох різних країнах світу, вважаю, що це є неймовірно круто, що данину Лемі віддають металісти і рокери і сьогодні. І якщо би не грьобана Росія, я думаю, як і більшість фанатів Motorhead, вже відкладав би гроші для того, щоб побачити це дійство наживо цього року на Бладстоці. Ну а для того, щоб це скоріше стало реальністю, і для того, наприклад, щоб відкрити пам'ятник Лемі і в Києві також, про що ми, до речі, говорили із Мікі Ді в нашому інтерв'ю із ним нещодавно, яке, до речі, якщо ви не бачили, то обов'язково продивіться після цього відео. Але в будь-якому випадку, для того, щоб це стало можливим, давайте не забувати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити І оскільки попередній сюжет був про Motorhead та його фанатів, я думаю, що саме час для нас підбити підсумки нашого розіграшу дисків від найбільш відомих фанатів Motorhead Металіки. Тож, друзі, дякую всім, хто донатив на цей збір, і вітаю переможців Павла Усевича та Андрія Степанчука, які отримують по ексклюзивному диску Metallica 72 Seasons, який ми розігрували із нашим офіційним фан-клубом Ukrainian Frantics. Вітаю вас, друзі! І прохання зв'язатися зі мною для отримання своїх подаруночків завдяки контактній формі, яку ви можете знайти на сайті ua.metalpilgrim.net. До речі, з тих грошей, що ми збирали тільки за цей от збір, ми вже передали два Mavic 3T для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І закупимо та передамо ще два для тих же самих хлопців і дівчат. Ну а всіх інших, друзі, я, як завжди, закликаю не бути байдужими і не забувати, що ми можемо з вами говорити про рок і метал то тільки завдяки тим, хто зараз є на передовій. І як завжди, прошу вас долучатися до моїх зборів, які практично ніколи не припиняються, з нашим благодійним металевим фондом «Сталеві крила». І як завжди, всі реквізити для донатів будуть в описі до цього відео. Справжній Death Metal. Ветерани death metal сцени гурт Six Feet Under оголосили про вихід свого нового студійного альбому. І вже випустили перший сингл з нього. Тож нова, вже 14-та студійна платівка гурту носитиме назву Killing for Revenge і побачить світ вже 10 травня цього року. Я вибрав назву Killing for Revenge після того, як ми завершили процес написання всіх пісень. І тоді я помітив, що слова і історії, про які ми там говоримо, всі мають спільну тему помсти людей або помсти природи. Тож назва цього альбому прекрасно показує потік історій на ньому, сказав фронтмен гурту Кріс Барнс. Killing for Revenge буде другим студійним альбомом, на якому Барнс та гітарист Джек Оуен, який раніше грав в Cannibal Corpse, працюватимуть разом після того, як вони воз'єдналися в 2020 році і випустили попередній студійний альбом Nightmares of the Decomposed. І цього разу, до того, щоб лабати на гітарі, Оуен також буде продюсувати Killing for Revenge. Ми працювали неймовірно круто разом в Cannibal Corpse. Я обожнював цього чувака як друга і як музиканта, тож мені неймовірно зручно віддати йому бразди правління, адже я маю неймовірно велику повагу до нього як до артиста, сказав Барнс про свого колегу Оуенса. І тут ми з ним не можемо не погодитись. Адже принаймні з першого синглу виглядає так, що нова платівка Six Feet Under буде включати в себе саме все те, за що фанати і люблять цей гурт. Ні, вона, скоріш за все, не буде ніякою прогресивною чи проривною і навряд чи принесе щось абсолютно нове в світ death metal. Проте я впевнений, що якщо ви є фанатом цього жанру, і особливо якщо ви є Фанатом цього гурту чи будь-кого з музикантів, які встигли попрацювати в багатьох проєктах разом, то Killing for Revenge буде саме для вас. Ну а ми всі радо прослухаємо його вже цього травня. До речі, друзі, для того, щоб не пропускати подібні новини і виходи практично всіх нових треків, які варто почути, я би дуже і дуже радив вам підписатися на наші спільноти в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці. Там я пощу набагато більше і набагато більш різноплановий контент, серед якого я впевнений, що буде щось цікавеньке і для вас. Тож залюбки буду бачити вас на наших спільнотах. Давайте триматися разом і поза межами наших дайджестів на Ютубі. Легенди повертаються! Після 40-річної перерви легендарний гурт Spinal Tap повертається на сцену.
Шо? Шо? Шо?
Давайте заново. Легендарний вигаданий гурт Spinal Tap повертається на екрани по всьому світу. Так, журнал Variety нарешті підтвердив всі ті чутки про те, що зйомки другої частини легендарного фільму This is Spinal Tap, або Це є Spinal Tap, почалися на цьому тижні в Новому Орлеані, Луїзіана. Що значить, що сіквел до легендарного фільму і першого мокументального фільму в історії людства може вийти вже наступного року. Подія, на яку фанати цього фільму, серед яких є такі зірки, як самі Metallica, Judas Priest і ще практично всі рокери, які його дивилися, очікували довгих 40 років. Адже перший фільм This is Spinal Tap вийшов ще в далекому 1984 році. Загалом можу сказати, що This is Spinal Tap є просто унікальним і геніальним фільмом. Ну і я думаю, що не зря його включили в список культурного надбання Сполучених Штатів Америки. І мені насправді неймовірно прикро, що він ніколи не зазнав популярності в Україні, що насправді є дуже і дуже зрозумілим, адже в 84-му році він ось точно не міг би вийти на екрани в совку. Але все ж таки This is Spinal Tap є дійсно культовою картиною, яка змогла підкреслити всі маленькі тонкощі рок-життя і наскільки влучно висміяти як нас із вами, фанатів рок-музики, так і самих рок- і метал-виконавців. Адже, наприклад, ті самі Judas Priest, Iron Maiden та Metallica є просто величезними фанатами Дерека Смолза і його гурта.
І, до речі, сам факт того, що це є єдиний фільм в світі, який на платформі IMDb оцінюється не з 10, а з 11 балів. Звичайно, що через легендарну сцену із самого фільму є цьому підтвердженням.
Special because if you can see, the numbers all go to 11.
Yeah.
Look, right across the board.
Oh, I see.
11, 11, 11, and then exactly.
And most of these amps go up to 10.
It's one louder. What we do is if we need that extra push over the cliff, you know what we do?
Right? Put it up to 11.
11, exactly. One louder.
Why don't you just make 10 louder and make 10 be the top number and make that a little louder?
These go to 11.
До речі, сам гурт після виходу цього фільму так жодного разу і не вийшов із цього образу. І кожен з учасників цього вигаданого гурту, коли в них брали інтерв'ю, їх просто зустрічали на вулиці чи в будь-яких інших публічних ситуаціях, завжди вели себе як справжні рок-зірки. І навіть продовжували давати дуже рідкісні і ексклюзивні концерти на фестивалях по всьому світу. А, ну і для всіх фанатів Металіка, я думаю, що не є секретом, що ідея чорного альбому прийшла саме із цього фільму.
It's like a black mirror. Well, I think it looks like death. It looks like mourning.
David, death. Every movie in every cinema is about death. Death sells.
That's so black. It's like, how much more black could this be? And the answer is none. None. Is that good? More black.
I think this is, we're on our way now. You know, it's time to kick ass.
Yeah, I agree. I agree. I think it's a.
Чому саму Металіку, звичайно, що публічно викрили Spinal Tap.
You know, it's called Black Album. It's called Black Album. Now, where did the idea come from to do an all-black album, Metallica representatives?
To me, it's sort of an underhanded left-wing tribute.
Homage, yeah. Dressed up as a woman, yeah.
Yeah.
If we had done that, we might have sold more copies.
Well, we can't.
If we put the name Metallica on our albums, we'd have no problem.
Тож так, друзі, не знаю, як ви, а я із нетерпінням очікуватиму на повернення легендарних Spinal Tap. А вам поки що хочу сказати, що якщо ви ще не дивилися цей фільм, то обов'язково виправте. Це насправді є одна з небагатьох картин, яку я можу передивлятися просто десятками разів, адже кожен раз в ній відкриваються все нові і нові перли. До речі, друзі, а які рок та метал фільми любите ви найбільше? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає конкретної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Бажано 7 чи більше слів. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей. А не канали самі знаєте кого.
The pageantry of roll, the crowing of the cock, the running of the foal, the shepherd with his flock.
NightWish 2.0.
Марко Хієтала і Тар'я Турунен, колишні учасники гурту Nightwish, несподівано порадували своїх фанатів. Адже після 20 довгих років перерви 13 березня 2024 року світ побачив їхній новий спільний сингл Left on Mars. Історія почалася ще в 2023 році, коли Тар'я Турунен і Марко Хієтала несподівано заспівали разом на сцені, виконавши легендарну пісню Phantom of the Opera на концерті в Пратені, Швейцарія, що просто зірвало дах всім давнім фанатам Nightwish. Адже давайте будемо з вами чесними, для таких старих пердунів, як я, саме ось той, виявляється, старий склад Nightwish із Марко і Тар'єю ще досі є еталоном того, як мав би звучати цей гурт. Але так, на той момент ця подія дійсно розірвала, адже це був перший спільний виступ Марко і Тар'ї за 18 років. Тож дуже і дуже логічно, що після того ажіотажу і після того, як Марко покинув гурт Nightwish в попередньому році, так само як Тар'я зробила це 20 років тому, логічним наступним кроком було би записати свіжий сингл разом. Після цих довгих 20 років ми фактично створили новий дует. Цю пісню я написав з колегами по гурту, і вона називається Left on Mars. Це неймовірно красива пісня, і я не можу дочекатися, коли ви її почуєте. Сказав Марко, оголошуючи про вихід цього синглу, після чого, звичайно ж, метал-світ вибухнув спекуляціями про те, що Марко Хієтала і Тар'я Турунен започатковують новий гурт і вже дали йому назву Nightwish 2.0. Тож логічно, коли в інтерв'ю El Planeta del Rock Марка Хієтлу запитали про це, він відповів наступне. Ви знаєте, це не виключено. Ми не говорили ще про це, про створення гурту чи щось подібне, але на даний момент у нас з Тар'єю інший тип зв'язку, ніж раніше. Коли я приєднався до Nightwish, гурт був розділений на два табори. Це було схоже на управлінську війну, якісь вказівки то з одного боку, то з іншого, всі ці чвари і так далі. Але кілька років тому ми дещо зрозуміли. Коли ми всі разом проводили різдвяне шоу в Фінляндії, тоді вже всі клопоти померли, шум згас, і ми зрозуміли, що свого часу ми втратили найголовніше – нашу дружбу. І так, звичайно, що стільки бруду, скільки лилося з обох боків після відходу Тар'ї з Nightwish 20 років тому, метал-світ, мабуть, на той час ще досі не бачив. Адже вперше в історії всі ці чвари були доступні онлайн завдяки мережі інтернет. Тож ми всі з вами мали змогу спостерігати за тим, як Nightwish і Тар'я Турунен просто поливали лайном один одного.
Як називається комашка, яка слухає важку музику?
Металик.
Та зараз виглядає так, що і Тар'я, і Марко дійсно подорослішали. І сама Тар'я насправді сказала в нещодавному інтерв'ю, що цей Марко, з яким вона спілкується сьогодні, це є абсолютно іншою людиною від тої, яку вона знала 20 років тому, коли покидала гурт Nightwish. Тож я думаю, що доля ось цього Nightwish 2.0 буде залежати від успіху синглу Left on Mars. Адже, ще раз повторюся, для багатьох фанатів саме Марко і Тар'я були основою ось того старого звучання Nightwish, із яким вони полонили серця металістів Європи наприкінці 90-х. Тож так, побачимо незабаром. А, до речі, самі Nightwish на цьому ж тижні, після 20 років резиденції на лейблі Nuclear Blast, вирішили правильно продовжити контракт ще на декілька альбомів. Тож найближчим часом очікуємо на вихід нової музики від тепер вже обох версій цього гурту. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально 30% людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо з якоїсь причин ви ще цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, я був би неймовірно вдячним, якщо б ви от взяли і підписалися на нього от прямо зараз. Давайте продовжувати розвивати українську метал-спільноту разом. Darkthrone знову за своє. Легендарні блек-металісти Darkthrone оголосили про вихід свого нового чергового студійного альбому. Його назва It Beckons Us All, що перекладається як «Це манить усіх нас». І, як завжди, фанатам цього гурту довго чекати його не доведеться, адже вийде він вже 26 квітня. Ось що каже сам Фенріс з приводу цього релізу. Мені важко виразити словами свої почуття з приводу цієї екзистенційної назви It Beckons Us All. Я сподіваюся, що інші також відчують темряву, яка її охоплює. Як завжди, чітко і лаконічно. А от Ноктурно був трошечки більш розлогий. Ми записували так, як завжди, наживо. Що є доволі іронічно, адже цей гурт ніколи не грає наживо. А пізніше додали другу гітару. І під час запису ми знайшли новий поворот, який пішов на користь всьому альбому. Фенріс співає чистим вокалом у кількох піснях, і це дуже гарно. Також цікаво працювали із басом, додали багато додаткових шарів, соло гітари. Загалом це був просто котел ідей. Замість пошуку плагіна для хорових синтів ми обидва записали по 4 вокальні лінії. Darkthrone – гурт, що постійно розвивається. Цей альбом, безумовно, належить до важкого жанру, хоча я не знаю, який ми жанр, і мені байдуже. Але я точно знаю, що це метал.
То що ж тут додати? Нового синглу поки що немає, тобто ми не знаємо, як він насправді буде звучати, але деякі люди, які вже його послухали, вже встигли наректи його чи не найкращим альбомом, який цей гурт коли-небудь взагалі випускав протягом своєї кар'єри. Тож почекаємо наступного місяця для того, щоб надати свої оцінки. А якщо ви є одним з тих людей, які просто тупо не встигають за новими релізами від Darkthrone, то просто нагадаю, що у вас є трошечки більше місяця для того, щоб переслухати всі 20 платівок в дискографії цього, звичайно що, легендарного гурту. П'ятий палий Мерлін Менсон. Американський гурт Five Finger Death Punch нарешті оголосили свій хедлайнерський тур по Сполучених Штатах Америки, який відбудеться цього літа. І разом із ними в подорож по всій Америці поїде ніхто інший, як самий Мерлін Менсон. І це буде насправді дійсно величезна подія, адже, наприклад, для самого Мерліна Менсона цей тур буде знаменувати перші живі виступи за 5 років.
Ого.
Адже свій останній живий концерт легенда шок-року дав ще в 2019 році. Навіть незважаючи на те, що в 2020-му в нього вийшов новий студійний альбом We Are Chaos, який він все одно не підтримав жодним живим виступом. І причиною став тут не тільки ковід. З 2021 року легендарний Мерлін Менсон ходить по судах, адже на нього було відкрито одразу величезна кількість кримінальних кейсів через сексуальні домагання до жінок. І якщо по деяких із них Менсона вже було визнано невинним, по багатьом інших ситуація є набагато менш однозначною. Але в будь-якому випадку ми з вами, звичайно, що не є суддями, і тож не нам буде вирішувати, чи правий Менсон там, чи ні. Тим паче, що ми з вами насправді всі знаємо, як працює система кенселінгу, і як часто вона абсолютно необґрунтовано може зруйнувати кар'єру практично будь-якої публічної людини. Тож не нам судити. А от повернення самого Менсона на сцену, звичайно, що є величезна подія в світі рок-музики. І ми всі, звичайно, обговоримо її, як тільки він вийде на сцену разом із Five Finger Death Punch цього літа. І все із цим туром було би просто прекрасно, якщо б не одна найбільша проблема. Разом із Five Finger Death Punch та Мерліном Менсоном в нього також відправиться гурт Slaughter to Prevail.
Ти на нього дивишся, ригати хочеться.
Для тих, хто раптом не знає, Slaughter to Prevail є російським deathcore гуртом, який начебто десь там якось в опозиції до Путіна, але насправді ми всі прекрасно розуміємо, що вони є яскравим прикладом хороших русських. Тож так, на мою думку, поїздка Олександра Шикалая і його гурту разом із Five Finger Death Punch та Мерліном Менсоном є повноцінним зашкваром. І насправді нічим не відрізняється від виступів російських атлетів на олімпіадах і подібних міжнародних змагань. Адже саме таким культурним чином і нормалізується агресія Росії проти України. І саме завдяки таким виступам все частіше і частіше звучать наративи про те, що нам потрібно сідати за стіл переговорів. Адже, подивіться, не всі росіяни є погані, і вони можуть прекрасно вписуватися в наше сучасне світове суспільство. І тут, друзі, ми вже вкотре підходимо до неймовірно важливої теми, яку нам потрібно підіймати все частіше і частіше. І так, ми, звичайно, з вами вже говорили про це неодноразово, і ось цей тур насправді є і конкретним прикладом саме те, що ми з вами обговорюємо. Адже коли українські гурти, на жаль, не мають змоги їздити по світу і представляти нашу точку зору, представляти Україну на світовій метал-сцені, їхні місця доволі часто займають саме російські гурти. І тоді вже саме їхні наративи починають звучати з сцен майданчиків по всьому світу. Якось, наприклад, наративи Slaughter to Prevail будуть прекрасно собі звучати на більше ніж 20 концертах по всіх Сполучених Штатах Америки. І це, друзі, є величезною проблемою. Тож так, я особисто вважаю, що чим більше наших українських гуртів матимуть змогу виїжджати за кордон, чим більше. Навіть не так, чим більше наших українських гуртів з правильною позицією матимуть змогу виїжджати за кордон, чим більше вони зможуть виступати на маленьких, середніх та великих майданчиках по всьому світу, тим більш консолідованою буде підтримка нашої країни в суспільствах тих країн, з якими ми хочемо дружити. Адже давайте будемо чесними, для більшості рокерів та металістів по всьому світу практично не існує авторитетів, і вони практично не черпають інформацію з стандартних мейнстрімних джерел. І єдиний спосіб до них достачатися — це якраз таки через подібні виступи і через голос тих людей, чию музику вони слухають. Тож так, друзі, давайте зробимо так, щоб у 2024 році наш голос знову зазвучав на всіх рок та метал майданчиках по всьому світу. Ну і наостанок, друзі, як зазвичай, наша нова, але така вже улюблена всіма вами рубрика «Що не потрапило в цей дайджест?». Учасники гурту на Марко Хієтала і, виконавши свій легендарний виконавши, але так, ця подія так само, як нар, сказав Марко в одному, сказав Майк, світ вибухнув з питу. Тож логічно, що коли, адже вперше в історії, адже вперше, адже Spinal Tap, блять, я не можу про це нормально знімати і не ржати, сука. Я згадав, як вони гноми, блядь, танцювали навколо Стоунхенджа. Що значить, що сіквел до і настільки, блядь, сука, я не можу. Я кожен раз згадую цих дебілів, ржати починаю. Тож нова, сказав Барнс, тож чекатимемо, тож залюбки, бач, тож так, друзі, тож так, тож що ж тут додати, ну, тож почекаємо, де так само відкрили музей Леммі, де так само від... І я без... Проте після того, як... Проте після декількох... Проте і прохання але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, написати там будь-який коментар, 7 чи більше слів. Ну, коротше, ви знаєте все, що зробити. Але обов'язково також, друзі, приєднуйтесь до Інстаграма, Фейсбука, де ми там ще є, Телеграма і до наших плейлістів на Spotify і всіх інших стрімінгових сервісах. Давайте продовжувати триматися разом і розвивати нашу українську метал-спільноту. Здимаємося на новому відео. Слава Україні!